На заході країни у вівторок переважно хмарно з проясненнями, лише в Тернополі має бути ясно. Нічна температура від плюс п'яти, денна до плюс двадцяти одного. У вівторок безхмарна та ясна погода очікує на Київ, Вінницю, Черкаси та Кропивницький. У решті північних та центральних областей мінлива хмарність. Вночі від плюс трьох, вдень до плюс двадцяти. На півдні синоптики обіцяють ясне та безхмарне небо. Температура в регіоні від плюс трьох нічних підніметься до плюс вісімнадцяти денних. На сході країни синоптики прогнозують переважно мінливу хмарність, але над Донецьком та Дніпром в цей день має бути ясно. Температура вночі від плюс одного, вдень до плюс сімнадцяти. На заході у середу пройдуть дощі по всій території регіону. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс шести до плюс вісімнадцяти. На півночі та у центрі мешканцям всього регіону знадобляться парасольки. Температура від семи до шістнадцяти з позначкою вище нуля. День середи принесе з собою мінливу хмарність на весь південний регіон. Температура від нічних плюс чотирьох підніметься до плюс дев'ятнадцяти вдень. На сході, за прогнозами синоптиків, має бути переважно хмарно, а в Дніпрі та Запоріжжі в цей день пройде дощ. Вночі від плюс шести, вдень до плюс вісімнадцяти. В четвер на заході хмарно з проясненнями, але в Ужгороді небо буде переважно безхмарним. Найнижча температура вночі плюс один, найвища вдень плюс тринадцять. На півночі та у центрі у четвер пройдуть дощі, за виключенням Вінниці, Житомира та Чернігова. Температура від плюс двох до плюс вісімнадцяти градусів Цельсія. День четверга для мешканців південних областей принесе з собою ясну та безхмарну погоду. Температура від плюс п'яти до плюс дванадцяти. На сході країни, за прогнозами синоптиків, у четвер пройдуть дощі по всій території регіону. Мінімальна температура плюс чотири, максимальна плюс десять.